І на цьому тлі оцих скандалів корупційних, плівок Міндіча і мільярдів, мільярдів відкатів, ем, уряд Свириденко продовжує аукціон фантастичної щедрості чи неймовірної некомпетентності, я не знаю. Бо планує видати кожному українцю по тисячу гривень в межах програми «Зимова підтримка», при цьому зменшивши видатки на програми соціального захисту дітей і підтримку малозабезпечених сімей. Це просто цинізм. І ще одна новина. Кабінет міністрів планує виділити один мільярд шістсот сорок мільйонів з резервного фонду державного бюджету на фінансування програми «Національний кешбек». Однак і там грошей не вистачає. Я щось не можу зрозуміти. Ми у війні чи ми до виборів готуємось?
Ми готуємося до виборів, це головна задача влади. Але, пане Сергію, вони ж засекретили дані по кількості бідних в Україні. Бідність в Україні з двадцять другого року засекречена цифра. І ми користуємося виключно даними Світового банку, який говорить про те, що у нас дев'ять мільйонів людей знаходиться за межою виживання. дев'ять мільйонів. А тепер увага запитання. Скільки у нас сімей отримують допомогу як малозабезпечені? Ще раз, дев'ять мільйонів людей, які за межею. А скільки отримують допомогу як малозабезпечені?
І скільки?
двісті тисяч. Тобто, ви закладаєте гроші на цю програму, вона не працює. Ви тепер забираєте із цієї програми гроші не тому, що вони там не потрібні, а тому, що вони не працюють. Тому що ви розвалили систему соціального захисту. Ну, раз тут не треба, то перекинемо на кешбек. Але ж хто користується кешбеком? Кешбеком користуються люди заможні. Бабуся в селі не має ж телефону, правда? І вона кешбеком там не користується. Кешбеком користуються люди, у яких є гроші. І що це їм дає? От, наприклад, купляють вони продукти вітчизняного виробництва в гіпермаркеті. Купили, їм відшкодувала держава їхню купівлю. У них же гроші є. Значить, вони зекономили те, що повинні були б витратити на купівлю вітчизняних товарів і послуг. Значить, у них з'являється залишок, і куди вони цей залишок відправляють? А вони починають купляти предмети розкоші. Пане Сергію, за жовтень місяць сім тисяч вісімсот нових авто придбано в Україні. За дві тисячі двадцять п'ятий рік дванадцять тисяч автомобілів преміум класу продано в Україні. Це втричі більше, ніж за два попередні роки війни.
Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що ця програма стимулює багатих людей і покращує їхній добробут. А як же з усіма іншими? А з усіма іншими вона, Свириденко, персонально забирає гроші в фонді соціального захисту, соціального страхування на випадок безробіття і передає їх в держбюджет на оці програми кешбеку, Вовиної тисячі, <laughs> розмінування територій, інвестиційних програм. Тобто політика така, що бідні стають біднішими, багаті стають багатшими. У нас кількість мільйонерів, за даними Державної податкової служби, зростає. А дані по бідності, вони засекретені. Чому у нас не росте економіка? В чому проблема? От візьміть будь-якого товаровиробника в Україні. Він що, не може наростити виробне, виробництво товарів і послуг? Може. А що його стримує? А його стримує відсутність платіжоспроможного попиту. Ну, коли людина отримує дві тисячі триста шістдесят одну гривню на місяць мінімальної пенсії, таких у нас майже два з половиною мільйони людей. Ти збільшиш там виробництво там масла, молока, там, м'яса. Вони ж просто, їм воно потрібно. Вони б раді купити. Ну, у них нема за що. Натомість це купляють багаті, ну їх менше. Їм ще й держава компенсує те, що вони купили. Ну більше ж вони не з'їдять. І тому, ну, достатньо те, що ми виробляємо. Ну зато імпорт росте, тому що в них вони економлять на грошах, їм держава повертає. Ну, то купляють вони автомобілі, там все інше і так далі. І з тим самим розмивають, знищують, як то кажуть, баланс торгових імпорт, співвідношення імпорту-експорту. Тобто у нас імпорт перевищує, і платіжний баланс, у нас торгівельний баланс у нас мінусовий. Саме завдяки оцим програмам підтримки, які уряд реалізує. Якби вони сьогодні підняли пенсії на тисячу гривень самим бідним, у двох з половиною мільйонів людей щомісяця з'явилася б та сама додаткова тисяча Вована. І куди б ці пенсіонери пішли? Вони б не пішли б в автосалон, правда, купляти Мерседес? Вони пішли б, купили б продукти харчування. А раз так, новий платіжоспроможний попит вимагав би збільшення виробництва товарів і послуг вітчизняних. А це значить, економіка б росла. Це ж чистий Кейнс, кейнсіанство.
Але вони все роблять для того, щоб бідним заморозили на три роки соціальні стандарти. Ну, зато кешбеками просто-напросто підтримують тих, хто, в принципі, міг би поділитися з бідним. От в цьому сьогодні і є соціальна політика зеленої влади. І вони розраховують на голоси саме оцих людей, яких вони підгодовують і підтримують. А ті і так проголосують, для них є єдиний марафон. Ми їм знову розкажемо, що це все Порошенко поганий, це все вороги народу, росіяни, а Володимир Олександрович у нас хороший. Оце те, що ми на сьогоднішній день з вами маємо.
Пане Андрію, а як в такому випадку діяти? Наприклад, отримувати цю нову тисячу гривень на підтримку? Бо я минулого разу, чесно скажу, я тисячу отримав і відправив її на благодійність, ну, на лікування українських поранених. Бо залишати в бюджеті знову кудись їх дінуть. Чи я неправильно зробив?
Дивіться, я не можу давати поради людям, тому що я знаю, наскільки вони бідні. І тому з мого боку було б аморально давати їм, а от ви там і так далі. Люди добрі, це ваша справа. Ви робіть так, як ви вважаєте потрібно. Ви взяли цю тисячу, віддали їм пораненим. Молодець, пане Сергій. Я ніколи не буду засуджувати людей, які, будучи, от, в яких є певні потреби, і вони змушені це брати. Єдине, що ніколи не дякуйте оцим всім негідникам, які вас зараз опустили до такого рівня доходів, які ви сьогодні маєте. Вони ж, Шмигаль обіцяв на тринадцять відсотків підвищити пенсію в минулому році. І всі показники об'єктивні говорили, що це треба зробити. По факту вони підвищили на, на вісім. Але ж ми чітку формулу тоді прописали, правда? Значить, процент зростання зарплат і процент інфляції. п'ятдесят відсотків цих показників складаються, і на цю цифру треба було індексувати. Вони це не роблять. Ігнорують закон. Так це мінімально, а вони ще могли зробити більше. Тим більше, що в них фінансовий ресурс було. Вони ж не тільки гроші забирали в фонді соціального страхування від безробіття, вони ще забирали в пенсійному фонді. Майже по тридцять мільйонів, мільярдів два роки підряд. Тепер Гетманцев руки загинає, розповідає, що нам потрібно, щоб підняти мінімальну пенсію на тисячу, треба двадцять дев'ять мільярдів. Так ви їх забрали із пенсійного фонду. Просто не забирайте і просто підвищіть. Ні, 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 ні. Дуже багато хочуть. Я не знаю, якими ще словами можна характеризувати аморальність і цинізм цієї зеленої влади. Мало того, що брешуть на кожному кроці, так ще обдирають саме бідних.
І крадуть мішками гроші, як от зараз показало НАБУ. Я єдине, що хочу сказати, знаєте, от можете собі уявити, як вони ненавидять НАБУ. Як вони розповідають зараз, оці всі позитивна блогерня пише, що значить, ну там НАБУ неефективно. НАБУ одне в ворожому оточенні веде війну з корупціонерами. Одне єдине. Всі інші правоохоронні органи, які в руках президента знаходяться, вони блокують, де тільки можна, зупиняють роботу органів НАБУ. То я хочу задати питання два. Навіть ті, те, що вони роблять, це великий, великий успіх. Вони показують оцих злодіїв, які посміхаються нам на камеру, розповідають. А на самому, а, подивіться на цього Чернишова, який ховався там за кордоном, так його привезли в Україну, охороняли офіцери С Б У, Альфа і гурівці Будановські. І везли до Києва, щоб, не дай Бог, його НАБУ там не перестріло по дорозі. Його в суд викликають, запобіжний захід отримати. Та я не піду, ну мені, та, в мене Кабмін. І Шмигаль пише, ви там перестаньте людину пресувати. Можете собі таке уявити? Йому підозру в вчиненні корупційного злочину, а він в суд не йде. І нічого. Стефанішиний обвинувальний висновок, вона в суд не ходить. Президент її одним орденом нагороджує, другим. В кінці кінців в Америку відправив, щоб НАБУ не чіпав. Тобто, то що ми маємо? Він веде війну з НАБУ і, і оцю всю свою медійну братію кинув для того, щоб паскудити НАБУ, обзивати їх і так далі. А хлопці роблять свою справу. Їх залякують, кидають в тюрми. Так на чиєму боці ми маємо бути? На боці того, хто став на бік корупціонерів і став їхнім дахом, чи на, на боці тих, хто з ними бореться? А вони російські, це, це уявляєте, Росія руками НАБУ бореться з корупцією в Україні. Це ж до якого маразму треба дійти? Це ж тільки ці ідіоти, оці майстри <laughs> піару, яких там понабирав Зеленський, таке могли придумати. Так дуже просто. Я коли з Гетманцевим говорив, коли він там кричав, що ми там штрафи встановили триста тисяч, йому пояснював, що штраф – це не податок. Його можна не платити, головне не порушувати. І проблема ж не в тому, щоб штрафанути людину, а в тому, щоб він по закону жив. Але Гетманцев скасував, тепер кричить, де ж тіньова економіка? Так ти ж сам сприяв. Так і тут. А ви не крадіть, і не буде вас НАБУ чіпати, хлопці. Попробуйте просто тупо не красти. Просто оці всі мішки з грошима віддайте на Збройні Сили. Ми ж включаємо відео будь-яке в Ютубі, там починається воно з чого? Ми воїни такого-то, будь ласка, не вимикайте, дайте і так далі. Ну як можна не дати? А ці покидьки вивозять, так вони ж в Москву гроші відправляли. Там же ж двушка на Москву пішла, да?
Ми зараз розказують, що Порошенко там мішками на окуповану територію, гроші возили, там ще щось. Подивіться, що ці робили. І я вам скажу, пане Сергію, я вважаю, що обов'язково повинні відповідати ще оці всі, хто обслуговував Зеленського, хто оце, кому оці частину вкрадених грошей давали, а вони писали пакості проти опозиції, проти НАБУ, проти громадянського суспільства. Зараз Шабунін пише, він же в військовій частині там. Так вони його не відпускають на суд. Його судять, хочуть йому десять років дати. А він не може на суд приїхати, його не відпускає командування частини. Він пише, що це СБУшник, спеціально куратор є, який каже, потім ми його привеземо, коли вже нам треба буде. Нормально? І зараз він сховався, як щур, побіг в Грецію сховався. Щось відосиків не видно. А я вже з Міндічем не спілкуюсь, там вже давно його не пам'ятаю. Від Міндіча зараз всі відхрещуються. Не знаю, вперше бачу, що, що ви кажете? А на будь-який раз, виявляється, по одній смс. Він як зайчик тут же телефонує Герману Галущенку. От робіть висновки, люди, хто нами керує.
Пане Андрію, я все ж таки заради справедливості скажу, що це спільна робота НАБУ і САП. Без антикорпрокуратури НАБУ, ну, уявіть собі просто, як би вони взаємодіяли з теперішнім генеральним прокурором.
Хочете, я вам скажу, САП – це їхній дах.
Ми продовжимо буквально за хвилину. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених, як військових, так і цивільних. Подивіться, на що витрачаються зібрані гроші.
Війна скалічила їх в різних містах України. Офіціанта Валерія в Києві, він поспішав на роботу.
Тече кров, стоять машини, сигналять.
Держслужбовицю Юлію у Бахмуті, вона ховалась від обстрілів.
Пальці всі пошматовані.
Матір двох дітей Світлану на Київщині в черзі за гуманітарною допомогою.
Я впала, ногу одорвала.
Їхні кінцівки хотіли ампутувати.
Постало питання, чи зберігати руку.
Всі від мене відказались у Львові, за границею.
Та вони потрапили в програму «Врятуй кінцівку».
Щастя, що в Україні є тих сто п'ятдесят лікарів, відібраних нами.
Я побачив, що є перспектива, що можна навіть таку складну ситуацію витягнути.
Всі ці випадки, вони пов'язані з тривалим лікуванням.
Цих поранених врятували завдяки внескам небайдужих людей.
Дуже прошу всіх людей донатити.
Своя кінцівка все одно краще, чим протез.
Донатьте на програму «Врятуй кінцівку». Зробіть свій внесок в порятунок поранених цивільних на війні.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, закиньте скільки можете на лікування українських поранених.
САП – це їхній дах. Тому що будь-який е, правоохоронний орган, він, його процесуальне керівництво над ним здійснює прокурор.
І в цьому якраз і була ідея Зеленського – позбавити їх незалежного даху у вигляді спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Якби їх підпорядкували Кравченку, генпрокурору, то уявіть собі, вся б інформація була б тут же відома Зеленському, чим там НАБУ займається, проти кого накопає. Він би міг, мав можливість забирати у них справи, передавати іншим органам. До речі, зараз така небезпека існує. Ви ж дивіться, в цій схемі, яку зараз відкрила НАБУ, да, по Енергоатому, немає двох персон. Ви звернули увагу? Немає двох персонажів. Не менш ключових, ніж Міндіч і Цукерман. А скажіть мені, будь ласка, пане Сергію, а хто був керівником Енергоатому?
А, а як же ж його прізвище? Той, що швидко звільнився і втік за кордон.
Котін. Де він?
О, Котін, да, да.
Де він? Ви бачите, його нема. Очевидно, коли вони дізналися, що НАБУ копає, він утік. А хто взагалі контролював Енергоатом?
Російський сенатор.
Російський сенатор. А чому НАБУ про нього нічого не каже, як ви думаєте?
Я думаю, для того, щоб підслідність не змінили.
Молодцом, абсолютно правильно. Тому що як тільки вони його згадають, будуть законні підстави забрати у них цю справу і передати в С Б У. І там її поховають. Тому вони Деркача вивели за рамки. Ми розслідуємо корупцію от конкретних фігурантів. Вони організатори, той поки там. Нехай ним С Б У займається. У нас окрема справа. Отакі ігри змушені грати для того, щоб довести справу до судового вироку. САП, звичайно, це дуже важлива річ. Пам'ятаєте, як врятували Татарова?
Забравши якраз ці, за цією схемою підслідність, да.
А як вони це зробили? Чому вони змогли це зробити? А тому що в той час...
Там я пам'ятаю, що генпрокурорка це зробила, да.
Да, але вона тоді мала право це зробити, зараз немає. А чому тоді вона мала право зробити? А вони присунули Назара Холодницького, і той здався, написав заяву і пішов. І на період, поки немає прокурора САП, його функції здійснює не заступник, а генеральний прокурор. І що, Холодницький пішов? І що робить Венедіктова? Вона забирає цю справу, віддає в С Б У. І там вона ховається. Вони рік після того, як Клименко виграв конкурс, не призначали прокурора САП. І тільки коли їх уже дотисли союзники, вони Клименка призначили, але йому першого заступника, цього, який Штірліцем там у них працює.
якого зараз підозрюють, що це він злив інформацію про всі ці оперативні дії НАБУ. Ну, розслідування, звичайно, покаже, але сам факт. Тому САП – це важливо. Без процесуально незалежного керівництва говорити про щось важко. І третій елемент – це антикорупційний суд. Уявіть собі, що було б, якби він також не був окремий і не мав права розглядати всі ці справи. Як би вони, враховуючи, пам'ятаєте Князєва, да, історію?
Да-да.
Скільки три мільйони доларів у нього забрали і сказали, що це Жеваго дав. А скільки б туди корупціонери вносили в касу?
Ну, достатньо просто подивитися, як якраз розглядається справа набушника, який разом з батьком зараз сидить в слідчому ізоляторі.
Якби абсолютно надуманому обвинуваченню. Коли свідок на суді каже, що я казав Узбекистан, а ці кричать, ні, ти казав Дагестан, на сім цих. Ну, уявіть собі, от я свідок, я свідок, да?
І ось тобі підозра. Да.
Я з ним говорив про Узбекистан. Але в розмові я сказав Дагестан. Уявіть собі. І я на суді кажу, може, я оговорився. Ну, я мав на увазі Узбекистан. Я свідок, він зі мною говорив. Ваші всі експертизи до лампочки. І вони його відправляють в суд і кажуть, що у нього завідомо неправдиві покази. Нормально? То про що ми говоримо? Це що за поліцейський режим? Що це за жандармерія у вигляді ес бе у? В якій країні ми живемо? То я вам скажу, пане Сергію, на любого зараз можна накрапати. Ви там дорогу колись переходили в неправильному місці, правильно? От як цього набушника сказали, що він там десь там колись Д Т П вчинив, да? І зараз його там, значить, під варту там і так далі, вже сроки всі пройшли. Давай. Зараз будь-яку людину, дивіться, Княжицького зараз згадали, що він начебто когось зґвалтував там десь в Камбоджі, пам'ятаєте? Вони ж зараз будь-кого можуть із тих, хто е, критикує владу, зробити злочинцем. Ви пам'ятаєте Гео Лероса? Як він активно критикував Зеленського? Я дивився його ролики, ну, думаю, молодець, він так, значить. А де він? Пане Сергію, ви давно бачили ролики Гео Лероса?
Ну, він, здається, все ще депутат, <laughs> але давно не бачив.
Депутат. А чому, а чому ж він мовчить? <laughs> А чого так? Чого він мовчить? Поясніть мені. Якось знайшли до нього підхід, да? І він припинив критику президента. Подивіться на оцю всю блогірню. Я дивлюсь, у них же зараз фішка. У них там є така пул незалежних експертів.
І потім раз, дивишся там, один незалежний експерт якусь гадость там викинув. І всі телеграм-канали урядові розпустили. Я кажу, що ж ти пишеш? Це моя думка. Я кажу, твоя думка, скільки вона коштує? Скільки твоя думка коштує, що її тут... У нас, кажу, багато хто думки різні висловлює, але ж нікого так не світять урядові телеграм-канали, як тебе. Ну, не знаю, от вони мене читають. Так кажу, вони всіх читають. В тебе підписників на Фейсбуці дві тисячі. І твою думку тут же розкидають на всіх, на, по, по всіх просторах інтернету. То, може, це не твоя думка, може, ти і просто як зливний бачок працюєш. Він там так на мене ображався. Щоки дув. Подивіться зараз на цього Тараса Загороднього. Взяли його на прямий канал, як він почав бочку катити на НАБУ. Як він захищав цих всіх негідників. Це все не так, і так далі, і тому подібне. Як він там підтримував закон проти НАБУ. У них принципова тепер позиція, що повинно НАБУ бути в складі єдиної правоохоронної системи. В цю гнилу систему ще й НАБУ туди включити і поховати. Це незалежні експерти. Розумієте, Кучма темники розсилав, вони там посилались на адмінтиск. А оцю всю компанію, як казав Подоляк, ми з ними співпрацюємо, ми їх підтримуємо матеріально. Вони трошки інший інструмент знайшли впливу на цих всіх. Всім їм кусать хочеться. Тому і пишуть те, що їм замовляють. По виклику такі от медіашльондри.
Друзі, відтепер ви можете самі створювати теми для розмови чи публікації в нашій спільноті на Ютубі. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особливо подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським телевізійним регіональним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства, як кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але підтримати нас можна і на українській платформі SubSub. Ось ку ар-код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку підписки. Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. Дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити це відео раніше. До зустрічі!